Вікторія Курій – постійна відвідувачка Центральної публічної бібліотеки. Полюбляє читати фентезі та пригодницьку літературу.
Зараз трошечки поміняла жанр, хочу щось взяти трошки веселіше. Книгу Фенні Флек «Різдво з червоним кардиналом». З відгуків думаю, що книга буде мати якийсь позитивний фінал, бо хочеться якихось таких позитивних більше вражень, емоцій.
Книгозбірні централізованої бібліотечної системи громади від початку цього року поповнились більш ніж трьома тисячами нових примірників. Втім, у Центральній публічній бібліотеці залишилось лише декілька книжкових новинок. Адже читачі, за словами бібліотекарів, беруть літературу відразу після того, як вона надходить.
Остання книжечка Рут Веа, та яка вийшла, Голі Джексон, її трилогія є, одну книжечку ми залишили, всі остальні вже розібрали. Саймон Бекет, ми слідкуємо за їхнім виданням, п'яте розслідування у нас уже багато запитували Меттью Перрі, його роздуми ем, в тренді. Е, і тут книжечки про кохання. Це те, що ще не встигли розібрати читачі за вихідний день.
Більш ніж півтори тисячі примірників придбали за кошти із бюджету громади. На це витратили понад чотириста тисяч гривень. Це переважно художня та дитяча література. Всі книги, говорять бібліотекарі, видані упродовж останніх двох років.
На початку квітня було опитування мешканців нашої громади, які книги вони хочуть бачити в наших бібліотеках. І врахували при замовленні нових книг всі побажання наших мешканців громади.
Майже сто книг надійшли до центральної бібліотечної системи за державною програмою і майже півтори тисячі від читачів за програмою «Бібліотерапія».
Дуже подякуємо Олег Ровінець. Він же на сьогодні сорок п'ять книг подарував. Він дарує і центральну бібліотеку, і бібліотекам філій.
Окрім художньої літератури, читачі запитують і про довідкові, навчальні та національно-патріотичні видання.
Книги наших воїнів, які зараз пишуть і служать в лавах Зе Се У. Це Ігор Мисяк, Віктор Янкевич, Артем Чех. Такі книги ми також їх нові замовили.
Також читачі цікавляться книгами про психологію та ментальне здоров'я, а ще запитують про інклюзивну літературу.
Вони ще тільки-тільки з'являються в видавництві, ці книги, а читачі вже приходять, вони знають, що вони в нас будуть точно і замовляють наперед ці книги. Вподобання читачів змінюються. Один час багато цікавилися саме історією України. Багато було запитів на трилери і на детективи. Молоді дуже подобається фентезі. І основні книги в цій новій партії – це все-таки ромкоми. Зараз люди почали потребувати кохання, щоб обов'язково гарно закінчувалася книга.
Також у бібліотеці читачі мають змогу задонатити до скриньки. Кошти спрямовують на придбання нових книг. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.